Священник чує те, що не розповість нікому. Якщо ми боремося зі злом, то зло потребує знищення. Воно не хоче домовлятися. Коли хлопці виходять із бою, перші два-три дні вони майже нічого не розповідають, в глазах як вижжене поле. Сказати файні, красиві слова дуже просто, а сказати слова, які відчує душа, оце і є священик. Бачучи навколо себе кров, смерть своїх побратимів, руйнування, цю неправду війни, яку нам несуть росіяни, людина починає вигорати. Скажу без пафосу, але це я так в дійсності думаю. Ну, як Господь мене призове, так воно і буде.
Як змінюється роль військового капелана на третьому році повномасштабної війни і як виглядає духовна підтримка військових? Саме про це сьогодні будемо говорити з військовим капеланом Ігорем Бондаренком. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що погодились на це інтерв'ю. І давайте почнемо його з такого питання. Як почався ваш шлях і що взагалі вас спонукало стати військовим капеланом?
Я священник Православної церкви України вже двадцять п'ять років. І коли почалася війна чотирнадцятого року, наші капелани військові, скажімо так, тоді що на волонтерських початках почали допомагати нашим хлопцям. Хто чим міг. Я з п'ятнадцятого року допомагав волонтерським чином, як капелан у морських силах нашої Одещини, коли прийшов Сагайдачний в Одесу. Потім стали вже ставати на, на посади цивільних капеланів. Але так як капелан цивільний не може попасти на, як називається, передок, на передній край, де зіткнення відбувається, тільки може бути військовий, було прийнято рішення законне стати військовим капеланом, офіцерами. Я подав документи, став офіцером, і з перших майже днів війни я являюсь капеланом. Бо не можна дивитися на те, як згарбують твою державу, як бувають невинних людей, з неправдами це роблять. Це дуже б'є по душі, дійсності до священника, бо нам Господь дав землю, нам дав життя, нам дав майбутнє. І всі, хто приходить до нас зі зброєю, кажучи, що ми неправильно живемо, прикриваючись хрестами православними, це називається лжепророки. Священник не може на це дивитися і підтримати своїх побратимів, хлопців, українців щиро, які захищають нашу державу. Це не просто наш обов'язок, це наше життя. Ми для цього і є священники, для того, щоб підтримати правду, життя, мир, злагоду, вести людей до спасіння.
Скажіть, з якими запитами зараз до вас військові звертаються? Чи міняються вони за останні декілька років? І я розумію, що у вас є специфіка, ви працюєте з нашими військовими з повітряних сил.
Так, я капелан радіотехнічної бригади Богдана Хмельницького. Наші хлопці, які е, Займаються цим на ракетних станціях, вони знаходяться і в польових умовах, їх постійно обстрілюють. Нема такого розуміння, що йде передній край. Вони завжди на передньому краї, де б вони не були. Бо перша ціль російських загарбників – це знищити очі і вуха наших військ, тому що можна було без перешкоди бомбити наші мирні міста. І наші хлопці завжди під обстрілами, завжди знаходяться на території, де йде війна, де б вони не були. Бо вони є першими цілями для обстрілу.
А ви відчуваєте, що ось хлопці саме, які постійно під цією смертельною небезпекою, вони в розмовах з вами більш щирі або більш відкриті навіть?
Ви знаєте, коли почалась сама війна в перші дні, бо я був в стрілецькій бригаді повітряних сил, ми були з тридцять п'ятою бригадою на Донецькому напрямку. І коли ми проходили учебні центри, там було інше, да, справи, інші запитання. Ми посіщали храми, ми розмовляли просто так, скажімо, де шуткували. А коли вже були перші бої, хлопці виходили звідти, їхні очі, їхні питання були зовсім інші. Бо вони вже не сумнівалися ні в чому, вже не появлялося якихось шуток, яких жартів по поводу, скажімо так, священнослужіння, там таке от. Всі питали одне: отче, за що нас так Бог покарав? Отче, коли це закінчиться? Чому ці люди, які на нас йдуть з неправдою, зі зброєю, вбивають нас, кажуть, що вони роблять добру справу? Вони що, не розуміють, що вони не просто грішать, вони смертельно грішать, вони є загарбниками і не просто, вони вбивають і не розуміють за що. І оці ці питання більш уже становляться духотворенними, бо дуже важко бачити навколо себе кров, навколо себе ці руйнування, не спалити свою душу. І завдання священника перше – це тримати наших хлопців, щоб вони знайшли ту точку любові своєї душі, яка не згорить. Бо дуже важко лишатися тим хлопцем, тим батьком, тим братом чи сином, який виходив воювати, бо людина вигорає на війні. І священник повинен з молитвою, з поясненнями, як батько духовний, доносити це нашим воїнам, щоб вони завжди шукали цю точку соприкосновення з Богом, щоб ми не просто були воїни, які тримають зброю, а воїни миру і добра. Бо, на жаль, добро повинно бути з кулаками. Той висновок, що кажуть, не вбивай, да, є закон Божий, це стосується людини взагалі. Вони стосуються людини, яка захищає інше життя, яка захищає дар Божий, яка захищає правду.
Наші києво-печерські святі, Ілля Муромець, Ослябія, вони були монахами Києво-Печерської лаври, вони захищали від нападу, від дьявольського, скажімо, навали на Київську Русь, завжди зі зброєю в руках. Бо вони першими ставали на, на оборону. І тому є ще таке е, висказування біблейське. Хто хоче свою душу спасти, то той її занапастить. Це що означає? Що невзираючи на те, що ти можеш сам загинути, ти стаєш на захист інших людей. Ми нікому не бажаємо зла, ми нікому не бажаємо смерті, але ми захищаємось і нищимо тих, хто цієї смерті бажає. Якщо ми боремося зі злом, то зло потребує знищення. Воно не хоче домовлятися. Ми можемо спілкуватися на різні теми, але нас нищать, наших дітей нищать, наші міста нищать. Як ми повинні до цього ставитись? Ми ставимося так, як написано і сказано Христом. Хто душу свою хоче спасти, той його занапастить. От що у вашому розумінні є любов? Да, ми кажемо, Бог є любов. В дійсності любов – це жертва. Хрест чим свят? Що Господь на ньому розіпнувся за всіх за нас. І ми розпинаємося, всі військові, для того, щоб ця любов жертовна була за тих, хто буде жити далі. Це і є Христос. Христос за нас постраждав, ми йдемо для того, щоб правда була на нашій землі, на наших дітях, було життя, мир і злагода на нашій державі Україна.
Ви сказали про дуже важливий аспект, про те, що е, існує ось ця ось заповідь «Не вбий», і існують речі, те, що мають виконувати наші військові, захищати е, нашу державу, свою батьківщину. Чи часто взагалі виникають ось такі питання у військових про те, як це поєднується, ось ця заповідь «Не вбий» і те, що доводиться робити кожен день?
Виникає такі питання, вони не часто є, але у людей, які воцерковлені більше, ну, хто більше доходив до церкви, хто читав, бо війни не було, да, і людина такий, навіть не ставало, питання таке не ставало, там, не вбивай. А тут війна, і тут повинні вбивати. Як таке можна, якщо закон Божий, скажімо, каже, не вбивай, а ти з зброєю в руках, ти в армії, ти повинен захищати свою державу. Я тому кажу, що це написано для людини, щоб свої сперечання якісь, не вбивати цього ближнього. Ми кажемо, ми нікого не вбиваємо, ми захищаємося, ми захищаємо наших рідних і близьких. І тому та заповідь Божа, хто хоче свою душу спасти, той занапастить, вже близько до нас. Ми не грішимо, ми захищаємо життя.
Ми ж не кажемо, йдіть до нас, ми будемо вас вбивати. Ми кажемо, йдіть від нас, ми захищаємось. То ми не є вбивцями, ми не порушуємо цей закон. І тому я привів е, приклад монахів Києво-Печерської лаври, які захищали завжди зброю в руках свою державу. Є такий канон, що священик, який взяв зброю, потім там три роки не причащається. Не має права, бо він спокутує це. Але це для священиків. І тому є е, священник, священик-капелан, який пояснює, пояснює це людям, воїнам, всім тим, хто йде зі зброєю в руках захищати нашу державу. Це наш святий обов'язок. Я ще раз кажу, що Господь нам дав цю землю. Він дав нам життя, Він дав нам родини. Це Його талант, даний нам людям. Якщо ми його не будемо захищати, то це заберуть і віддать іншим. І наша кров наших хлопців буде марна.
Пане Ігоре, що найскладніше в роботі військового капелана?
На Донеччині, на території я проводив сповідь дійсності, я для цього і приїхав туди, щоб хлопці мали спілкування з Богом. І це було під обстрілами, бо інакше не може бути. Знаходили час, коли вони прикращалися, спеціальним чином робили літургію, причащалися, сповідалися хлопці в окопах. І в кущах була така сповідь, і де, де завгодно, скажімо, де це можливо було бути, там, де нема самих зіткнень, звісно, коли хлопці відходили, але постійний обстріл, і це і війна. Для чого ми виділи форму військову? Для того, щоб могли бути там з хлопцями на передовій, бо цивільний там бути не може. І тому виконуємо це і в дійсності під обстрілами по війні інакше не може бути. І наші хлопці і гинуть багато, і вже капелани є загинувши.
Перед інтерв'ю ми трошки з вами поспілкувалися. Ви казали про те, що дуже багато запитів від військових щодо сімейних питань. Як капелан взагалі може допомагати в цьому плані?
Ну, капелан є е, капеланом, священником військовим не тільки для воїнів, а для членів їх сімей. Ми так само проводимо і молебені, і бесіди, просто спілкуємося з родинами військових, і офіцерів, і рядових, без різниці. Той, хто на передовій, той, хто вже приходить на реабілітацію, хлопцям повинно це, бо війна знищує саме цінне, що у нас є – духовність. Бачучи навколо себе кров, смерть своїх побратимів, руйнування, цю неправду війни, яку несуть росіяни, людина починає вигорати, особливо молода людина. І старші також. І коли повертається людина додому, для неї, вони ж проважали іншого хлопця, а прийшов чоловік військовий, да, у нього вже інші якісь критерії відношень. І люди восприймають це як скажімо так, психологічний розлад може бути. І тому повинні ми розмовляти з родинами, разом з ними спілкуватися з хлопцями, приводити їх знову до мирного життя, нагадувати, що війна там і тут трохи різна. То, що наші родні і близькі чекають миру і злагоди. Вони чекають, що повернуться хлопці здоровими, цілими і духовно, тим, які вони уходили. І е, щоб все восприймалося мирне життя тут, ну, можна сказати, мирне, да, по зрівнянню з, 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 там, де йдуть зіткнення дійсності. Ось. Щоб люди могли адаптуватися, щоб не було того повного вигорання духовного, бо коли хлопці виходять із бою, перші два-три дні вони майже нічого не розповідають, в глазах як вижжене поле. Бо смерть, жах, воно все відкладується в душі. І тому спілкування з капеланом, молитви, читання Євангелія, просто спілкування духовне, відкривання душі, бо священик чує те, що не розповість нікому. Да, оті страхи, ці якісь переживання, священик як губка це повинен впитувати, і інший ніхто не почує. Ніколи це не буде слухати ні командир, нікому це він, священик не передасть. Тому ми там. Наша привілегія в тому, що ми нікому не розповідаємо нічого, щоб ви почули від хлопців, які нам сповідалися. Закон церкви, тайна сповіді, являється законом і для військового капелана. Тому хлопці відкриваються нам ширіше.
Скажіть, що найважче в капеланській службі зараз?
Воно завжди було важче. Завжди важче бачити загибель побратимів, очі хлопців, які проважають їх, ховати наших загиблих хлопців, бачити матерей, діточок, жон. Вибачте, у мене дуже уява, я згадав це все.
Я розумію, тобто військовий капелан, ось ви е, кажете про те, що ну, по факту я розумію, що військовим капеланам і самим якось кожна історія, вона через душу пропускається по факту.
Ну, ми ж люди.
І якимось чином треба, треба себе відновлювати. Як ви себе відновлюєте, коли ви пропускаєте все через себе?
Ми люди, ну, наша віра нам допомагає, наші побратими нам допомагають, ті ж самі хлопці. Бо спілкуючись з ними, Господь нам дає такі відчуття і знання, в яких ти навіть, ну, пояснити дуже важко. І розмовляючи з тими же хлопцями з проблемами, з загиблими, провожаючи загиблих з їхніми батьками, спілкуючись, треба знайти слова, і ти ці слова говориш від серця. І кажеш не тільки їм, і собі. Господь допомагає всім зразу, одночасно. Бо спілкуємося ми не просто словами. Сказати файні, красиві слова дуже просто. А сказати слова, які відчує душа, оце і є священик, який каже душі, а значить від своєї душі, значить сам це відчуває. Відчуває і боль, і відчуває ту полегшення, яке дає Господь. Це і є капелан. Тому що вивчити добрі слова, сказати може люба грамотна людина. Но відчути самого Бога в душі, для цього треба мати благословення.
Чи буває так, що ось, наприклад, хлопці військові, які кажуть, я не вірю в Бога, чи можу я взагалі з вами поспілкуватися?
Да, без проблем. Різні конфесії без проблем. Капітан в цьому плані полігамний, скажімо так.
А які слова ви можете знайти для таких людей, які кажуть, я не вірю в Бога?
Ну, є слова совісті, є слова людності, є слова е, просто життєві, необхідні людські слова. Я ж кажу, капелан ще й людина, і я маю надіятися, що добра людина, е, знати закон Божий, знати, е, скажімо так, Євангелія, жити по Євангелію – це одне. І це для мене це є життя. Але ще життя, яке живуть інші люди. Кожна людина, навіть не військово, приходячи до церкви вперше, да, вона потребує якої уваги. Вона задає питання. І я не вірю, але щось відчуваю. Бо якщо людина нічого не відчуває, ніколи не підійде, нічого не спитає. А підходять всі. Я вам скажу більше, що немає атеїстів. Бо якщо людина відрицає Бога, то значить вона во щось вірить інше. Вона не може, говорить, я не вірю в Бога, значить вона про це думала. А якщо думала, значить шукала, правда? Людина каже, да мені все одно, це більше схоже на атеїста. А людина, яка отрицає повністю, значить вона чомусь бореться, значить щось в своїй душі бореться з правдою і неправдою. І тому ну, задача капелана, любого священника знайти цю благу точку, цей росточок, роздмухати його, щоб душа жила знову, щоб вона вибралася з цієї багнюки, скажімо, образ, може, якийсь, може, таких несправедливостей, яка була в цьому житті, людина винувачує тепер і Бога, і всіх навколо.
Я не можу вас не запитати, чи потрапить Путін до пекла після того всього, що він зробив проти України, проти українського народу?
Ви знаєте, як людина, просто людина, да, звичайна людина, мені дуже хочеться, щоб Господь на йому прикладі показав, що таке є зло, щоб люди побачили, що воно буде покарано при житті. Але це я як людина. Як священик, я хочу, щоб Наш мир побачив, що правда непереможна. І любим чином це зробив. Як це зробить Господь? Я не маю права йому указувати, правда? Хто може сказати Господу, яким чином він це зробить? Попаде він до пекла, я думаю, що він вже в пеклі живе. Бо людина з такою душею чорною в пекло роздмухала в самої собі. Тому собі уявляємо пекло якісь котли, чи якийсь вогонь невгасимий, чи холод, який непреодолимий. Але пекло починається, як і рай, в душі. Як людина жиє, вона там починає свій шлях до того місця свого вічного перебування. І якщо у нього в душі пекло, куди він потрапить ще? Він уже там, просто поки що на землі.
Як ви бачите завершення своєї місії військового капеланства? Як вона може виглядати і коли цей етап може настати?
Скажу без пафосу, але це я так в дійсності думаю. Ну, як Господь мене призове, так воно і буде. Бо я священник, я завжди буду допомагати і військовим, і сім'ям, і людям, всі, хто до мене буде звертатися. А священик – це і після смерті священик.
Тобто це точно не завершується кінцем повномасштабної війни?
Ні. Бо хлопці будуть потребувати і реабілітації, будуть приходити, і їм буде треба з ким-то поговорити, не просто поспілкуватися з побратимами, якими кров проливали, і з пораненими, а що приходити до батька духовного, який розуміє їх, і поговорити, щоб свою душу підлікувати. Це буде дуже довгий процес.
І наостанок, скажіть, будь ласка, чи є у вас якась порада для військових, які будуть дивитися це інтерв'ю і які чомусь не будуть мати змогу поспілкуватися з вами або з іншими військовими капеланами? Як зберегти ось свою ось цю духовність і що їм, можливо, ви порадите?
Я можу порадити вам, хлопці, побратими, завжди пам'ятати, для чого ми воюємо, за що ми воюємо, чого ради ми живемо в цьому світі. Пам'ятати, що Господь нікого ніколи не лишає. Це ми можемо відійти. І тому, щоб не потеряти Бога в душі, треба завжди пам'ятати своїх рідних і близьких. Треба пам'ятати, що в дійсності ми знаходимося тут, під тілом, в душі. Це в дійсності ми. Єдине, що у нас є цінно, то що дав нам Бог. Це душа і все, що від неї залежить. Любов, злагода, мир, все, що ми захищаємо, все, що є цінним во всесвіті, що ніколи не мине. І тому я бажаю всім хлопцям скорішої перемоги, не потеряти себе. І якщо навіть не буде рядом поруч людини, з якою можна поговорити зараз капелана чи щось хоч. Просто пам'ятайте, що є проста молитва, яку нам Христос лишив. Просіться просто. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. І просто вірте, що Він буде рядом, поруч, і буде в душі, і не мине ніколи того, хто його запросить до себе. Ніколи Господь нікого не лишає. Просто від нього не треба відходити. І перемога буде за нами, бо за нами правда, за нами Бог. Як написано в псалмі, якщо зі мною Бог, то хто на мене?
Дякую. Дякую вам за цю розмову.
Спаси Господи, мир вам.